Україна здобула героя, а діти втратили батька. Це слова Богдани Садомської, доньки захисника, який загинув у російсько-українській війні. На вечір пам'яті Едуарда Садомського зібралась сім'я, друзі та колеги.
Україна – це країна особистостей, сильних, потужних, патріотичних. Таким був Едік. Такими є дівчата, які продовжують ту справу, яку він робив, тому що пам'ять про нього жива.
На війну Едуард Садомський пішов добровольцем двадцять п'ятого лютого. Хоча й був десантником, але служив у танковому підрозділі. четвертого квітня чоловік підірвався на ворожій міні.
Кожен день я, виходячи на подвір'я, дивлюсь на, на порожню хату, на великий садок, на гарний квітник. Все це є, а його немає.
Залишитись осторонь війни чоловік не міг. Тепер Едуард Садомський має звання почесного громадянина Хмельницького посмертно.
Сьогодні ми дуже хочемо донести, що ми розуміємо велич вчинку, велич того духу українського воїнства, яке сьогодні боронить нашу землю. Ми сьогодні дякуємо сім'ї загиблого, і ми сьогодні саме цим стверджуємо своє чітке переконання, що Україні бути, і ми свою Україну ворогу не віддамо.
Портрети та пейзажі. Вадим Ангел малював усе, що бачив навколо. Та коли ворог переступив кордон України, змінив пензлик на зброю.
В дитинстві він малював, ліпив з бумаги, брав будь-що міг зліпити. У нас там є пейзажний такий яр, він його малював і казав, що я хочу бути художником і хочу стати великим художником.
Після роботи він приходив, тяжко, там якби не втомився, він завжди приходив, і сідав малювати, чи щось для себе, чи там бувало якісь замовлення всякі. Він був військовослужбовцем, це теж було його таке захоплення, бо він рік служив на строковій службі. Потім вже як почалося АТО у дві тисячі чотирнадцятому році, він добровільно пішов як добровольцем, він рік був в зоні АТО, потім через деякий час після тої якби мобілізації він пішов на контракт у восьмий полк.
Їхній шлюб тривав майже три роки. Разом подружжя їздило на роботу у Польщу. Та після вторгнення російських окупантів в Україну Вадим одразу повернувся на батьківщину та пішов добровольцем на фронт. Загинув герой двадцять шостого червня під час артобстрілу поблизу Сєвєродонецька.
Я не міг повірити, Бо я дуже довго <clears throat> відганяв від себе думку, що, не дай Боже, хтось загине з моїх учнів. Коли кажуть, що а, за все відповідальна сім'я і школа, то саме сім'я і школа змогли виховати такого громадянина, такого патріота, такого воїна.
А щоб увіковічнити пам'ять про героя, загальноосвітній школі номер чотирнадцять планують присвоїти ім'я Вадима Ангела. Аліна Косарова, Юрій Васильєв, Юрій Старушкін. Новини міста.